Вітаю усіх! Ви на каналі Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обрати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по авто. Ну а сьогодні вашій увазі ось така красотка з Нідерландів. Це у нас Audi A чотири в комплектації S-Line дві тисячі дев'ятнадцятого року на двохлітровому дизельному двигуні потужністю сто сорок кіловат, це у нас сто дев'яносто кінських сил. Та увага, з пробігом сто тридцять тисяч кілометрів. Ну і, звичайно, на автоматичній коробці передач. Відео це роблю в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на наші соцмережі. Підписуйтесь, слідкуйте та першими дізнавайтеся про свіжі надходження. Ну а по авто. Роблю це відео тако по колу, щоб людина, яка бажає придбати це авто, детальніше могла його роздивитися. Ну і постараюсь акцентувати увагу на якихось речах. Ну, а детальніше, то, повторюсь, дивіться в оголошенні, там все буде розписано. Перш за все, у нас топова оптика ледівська стоїть. Далі ось такі класні каточки вісімнадцятого радіусу у нас на літній гумі в дуже гарному протекторі. Шилдики S-Line. У нас вона вся в Shadowline, в заводському тонуванні. Класна оптика ззаду стоїть, затемнена. Ну, вигляд автомобіля дуже-дуже класний. Також не сказав важливу інформацію. Авто має косметичне підфарбування по правій стороні. Зроблено професійно ще у Нідерландах на офіційному дилері. Детальне відео з товщиноміром фарби надамо на вимогу усім бажаючим придбати цей автомобіль. Ну і до салончику. Що ми маємо в салоні? У нас ось такий крутезний шкіряний салон з червоною стрічкою. Стан збережений. Тут все як нове. Матове, класне, гарне, не просижене, не протерте. Кермо у нас скошене, перфороване, S-лайновське.
Кожна кнопочка тут все в ідеалі. Така у нас приборочка. Маємо також клімат-контроль багатозонний, важіль К П П. Ну, взагалі, от, хочу передати, як воно все виглядає. Тут все як нове. Також чорний потолок присутній у нас. По панельці, по всьому, ну, дуже-дуже все гарно. На порогах у нас знову ж таки S-Line пакет. Такі дверні карти з вставками. І йду до заднього ряду сидінь. Тут у нас теж все дуже гарно, збережено, класно. Підлокітник функціональний теж файний тут. Ще не розбирався. Ага, підстакани, які як цікаво у нас виставляються. Прикольно. Опс, і закрив. Тут ми маємо також контроль клімату на заднє сидіння. Дверна карта задня ліва. Ну і до багажника. Багажник у нас на електроляді з кнопочкою. Шторочка на місці. Також є додаткова сіточка в багажнику. Зараз глянемо, що там у нас під поличкою цією. Тут ми маємо акумулятор, плюс ремкомплект. Все є на місці. Тут у нас аптечки, запасні лампочки з запобіжниками. Ну, машинка вся вкомплектована. Сіточку зараз назад вцеплю. Упс. Ну, йдемо до правої сторони. Ще хочу звернути увагу, це стан автомобіля без детейлінгу. Він не полірувався та не хімчистився. Була проведена звичайна мийка. Ну, а це свідчить про збереженість та відношення попереднього власника до авто. Дуже машина була гляжена. Ось стан дверної карти пасажира переднього, стан сидінь. Дуже-дуже все достойно. Ну і неймовірно гарно виглядає от комбінація червоної стрічки на чорній шкірі. Ось таке авто. Також він-код для всіх бажаючих перевірити по різних базах автомобіль. Ну, а це авто вже у нас в продажі. Повністю підготовлено документально до першої постановки на облік в Україні та очікує свого нового власника. Дякую всім за перегляд. Кому відео було цікаве, корисне, ставимо лайки, підписуємося. Ну а всім до зустрічі!